Розпаковка косметики з Єви, якої я ще не бачила в Тіктоці. Я вирішила запустити нову рубрику і замовляти якісь круті новинки, можливо, огляд на яких ви ніколи не бачили, але хотіли б собі замовити і показувати вам їх. Тому я буду рада вашій підтримці.
І
Перше в нашому огляді це в нас тональна основа від Elen Pro. Вона коштувала щось дев'яносто дев'ять гривень. Я не думаю, що з цього вийде щось хороше. Але мені було цікаво її протестувати, розтушовувати я це все буду за допомогою спонжика, і вже на цьому етапі я зрозуміла, що тон я точно не попала, хоча я взяла найсвітліший.
але
Але хочу вам сказати, що не дивлячись на його ціну, у нього дуже щільне і гарне перекриття. Тому я ставлю йому лайк, але не в мій відтінок.
нас
Наступне це в нас сяючі тіні від бренду Sheglam в відтінку Каратс. Мені було дуже цікаво, чи воно справді так сяє, як у них на всіх рекламних відео. Робимо з вами перший тестовий свотч на руку і тільки погляньте на це сяйво. Хочу сказати, що очікувала я відтінок геть інший, рожевий, але я ставлю сто відсотків лайк за це сяйво. Наступне це у нас кольорові олівчики від бренду Eveline. Ставлю величезний мінус за їх відкриття, тому що я потратила на нього цілих п'ятнадцять хвилин. Але незважаючи на це, ви тільки погляньте на цей крутезний пігментований відтінок.
але тепер
Тепер Eveline не тільки мої улюблені туші, а й кольорові олівчики. За другим олівчиком до мене прийшов помічник з відкриття. І я знову ж таки помилилась, тому що замовляла на сайті, я думала, що це буде ярко-рожевий відтінок, але нічого, я знайшла примінення і для цього олівчика я підвела ним слизисту. І я вважаю, що це для нього найкраще місце. Ну і вирішила домалювати вже іншу стрілку фіолетової. Я точно можу рекомендувати ці олівчики, тому що вони супер м'які і дуже гарно пігментовані. Ну і переходимо до оформлення губ.
ну
Це в нас буде Patricia Ledo Lipstick Balm. Він в вигляді сердечка в нуль третьому відтіночку. Я ще такої краси не бачила, ще й дуже легко видавлюється за допомогою кнопочки. Також сказано, що в нього має бути охолоджуючий ефект.
також
Пробуємо нанести його. Хочу сказати, що наноситься дуже легко і робить ваші губки неймовірно соковитими. Мені здається, я знайшла нову любов. Також в нього неймовірний аромат, і я ставлю йому оцінку сто із десяти. Ну і ось весь мій огляд.
ну
Напишіть, як вам він в коментарях, а речі, які мені не дуже підійшли, я розіграю в коментарях. Тому всім па-па!